Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
Вітаю вас на своєму каналі, з вами Валерія і рукодільні вечорниці. У мене сьогодні 21 липня і розпочинається новий етап моєї вишивки. Не знаю, скоріш за все, це також буде 10 днів. Не 10, виходить, ну, по 30 число. Якось так. <laughs> Подивимось. Ось перед вами мій будиночок у лісі. Давно я не брала цю роботу до рук. Відшивається, ви бачите, яким розхідом величезним. Всі дівчата в шоці. Автор цієї схеми Степанчук. Ось. Взагалі, мені випало в завдання взяти роботу там, де є осінній сюжет з човном і фентезі, тобі ж три бонуси. На цій роботі є човен. Я не знаю, під осінь вона пройде чи ні, я спитаю у куратора гри, але все рівно буду відшивати... А, ні, підождіть. Підождіть. Ні, дівчат, там було осінь, човен і зелений колір. Тобі ж зелений колір тут в мене є, є в мене тут човен. Не знаю, як щодо осені, що скаже куратор, але як мінімум два бонуси у мене вже буде. Тому буду відшивати зеленим кольором, куди піду, не знаю, далеко заходити, скоріш за все, не буду, десь буду ось тут по території цій гуляти. Виходить начебто нічого, камінчики оці видно, дерево оце, стовбур вимальовується. Дівчата в мене в суміснику відшивають там дуже гарно, а я закинула і не шила. Весь цей час я навіть жодного разу не взяла її до рук. Ну, вона для мене тяжка. Тяжка тим, що тут дуже багато одиночок, які, ну, мені здається, навіть не мають там бути. Не знаю. Ось тут, подивіться, видно, пропущені, ось бачите, два стібочка. І ці два стібочка, вони різним кольором і більш не зустрічаються в цьому квадраті. Їх немає тут, тобі ж це потрібно його закріпити, відшити і відрізати нитку. Ну навіщо таке робити? Невже не можна почистити нормальну схему? Люди ж то чистять.
Ну, не знаю. Можливо, це якісь мої капризи. Хоча всі дівчата жаліються, що схема тяжка. Ось піду, повідшиваю я цю роботу і вже потім покажу, що в мене вийшло. Розраховую на чимале просування, ну, будемо бачити, бо до цього я коли брала цю роботу, то в мене, я не пам'ятаю, 300-400 стібочків у мене було. І все, я не могла більше зробити. Побачу, може перерва в цій роботі мені допоможе і трішки вона піде швидше, бо вона і так величезна, я не знаю, років на 3, а якщо з такими темпами шити, то на всі 10. Так от, пішла я. Почекайте секундочку, зараз я вам покажу, що в мене вийшло. Так, вітаю всіх! Сьогодні в мене на календарі 31 липня. Я трішки пропала, не робила зовсім ніякі включення, тому що я дуже багато їздила і не було мені навіть коли включатися. Давайте я розкажу, що я повідшивала за цей час, от з 20 по сьогоднішнє число. Так, першою роботою, я пам'ятаю, брала саме ось цей будиночок у лісі. Зараз прев'ю знайду. Вибачаюся, я знову знімаю з рук, знову моя лампа накрилася мідним тазом. Я не знаю, що мені з нею робити, вона постійно в мене чомусь ламається. Як не тримач, так світло, як не світло, так самі ноги. Ну. Що хочу сказати з цього приводу, мабуть, потрібно купувати набагато дорожче, ніж ми купуємо. Так от, давайте до вишивки. Я починала з цієї роботи, вона дуже гарна. В суміснику в дівчат дуже красиво виходить. Відшивала я на цій роботі зеленим кольором, бачите, лише зеленими кольорами, тому що в завданні в мене було там відшивати зеленим кольором. Зараз почекайте, візьму свій блокнотик, побачу. Так, на будиночку у мене додалось 1097 хрестиків, не хрестиків, а стібочків. І це вже 3,9% на роботі.
Відшиваючи, я, знаєте, що зрозуміла? Що, мабуть, мені потрібно взяти, відшивати повністю всю картину от одним кольором. Тобі ж взяла найбільше там чорного кольору 310-го, взяти його і відшити по всій роботі. І так далі. Да, будуть протяжки в кінці, як ото будуть одиночки, але це набагато простіше зробить виконання цієї роботи. Вибачте, я забула відключити інтернет. Не знаю, як його зараз тепер <laughs> виключити, бо зіб'ється відео. Так, чому я так вирішила? Тому що от я брала зелений колір і відшивала, незважаючи на всі інші якісь одиночки, мені було так легше сприймати цю роботу. Тому що якщо ти відшиваєш ось тако, береш кусочок і відшиваєш там одиночка, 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 і тобі хочеться просто взяти і викинути нахрен цю роботу. Ну, чомусь у мене таке, знаєте, як ото ще небагато відшити, думаю, блін, такого відрізати і все, і зберегти <laughs> нитки. Але коли бачу, як викладають дівчата роботи, ну, блін, ну гарно же. Ну чому так зроблена схема? Ну, не знаю. Нагадаю, що це схема Степанчук, і так, в неї тяжкі схеми. Не знаю. Да, результат шикарен. Ну, дуже гарний результат. Ну, блін, виконання цієї роботи, ну, дуже паршиве. В мене з'явилося, ось, бачите, біля дерева трішки оця галявина, ось цей стовбур у мене, ось він, і оце зеленими оця галявина трошки почала з'являтися. Ну, я ж кажу, я, мабуть, зроблю, як я задумала, візьму чорний колір, його тут найбільше, я думаю, не помилюся. І буду відшивати по всій роботі саме оце одним кольором і так далі. Буду брати в роботу, тому що не потрібно їй лежати так тяжко, важко, але хоча б один день на тиждень потрібно присвячувати саме цій роботі. І, блін, всім роботам хоча б день на тиждень. <laughs> Боже, навіщо ж я їх стільки зробила, тих робіт? Але я дуже рада, що вони всі в мене є. Так от, хоча б день потрібно брати. Далі, що в мене далі? Далі я Не пам'ятаю. Давайте не буду по порядку, бо я моталася туди-сюди і вже не дуже знаю, що за чим було. Ось я відшивала на цій неділі ще ось цю роботу. Ось цю роботу. Ну, не на неділі, а на цій декаді саме. Зараз я відкрию. М'яти, дівчат, м'яти, бо я знімаю, у мене п'яльця переходять з однієї роботи в іншу, ви бачите. Тому вибачайте, але прати це і прасувати кожного разу це невиносимо буде. Подивіться, що роблять п'яльця Нурги з Оніксом. Оце мінус такий величезний. Ну, я беру голочку і потім таку акуратно, акуратно оце все поправляю, коли переставляю п'яльця. Але так, ось отакі, ну, воно видно. Зараз, ось, бачите, сфокусувалося і ось таке п'яльця нурги, оці самозап'ялені, ось таке роблять з цією основою. Оце Онікс так реагує на ті п'яльця. Ось моя гойдалочка просувається. Просувається, я так вважаю, непогано. Що я відшивала на цьому тижні, десь ось тут, де оце жовтеньке, оце все в мене відшивалося. Ось в цьому краї і нашилося в мене 331 хрестик, ось тут от з цим жовтеньким. Зовсім небагато, вже готово в мене 17,5%. Ось вона йде, просувається. Трішечки, мені здається, ось тут щось я ще колупала, але в мене тут помилка. Я вже, мабуть, казала вам, не пам'ятаю, що в мене не йдуть два хрестики, тому я тут фантазую, намагаюся, як вам сказати, звести це до... Щоб не так було це помітно. Ну, звісно, ось тут, де синє, оце потрібно відшити правильно його, я відшию, а тут, де жовтеньке, в принципі, воно все зливається в одну якусь пляму. Тут, я думаю, не дуже то й важливо буде, щоб не пороти ото все. Не хочеться мені за цих два хрестики взяти і все випороти. Ось, ну, побачимо, як воно все буде. Я вважаю, що буде гарно, мені подобається. Переходи трішки різкіші, я вже казала, ніж на малюнку, але то таке. Так, працюю, бо над цією роботою, бо вона приймає у мене участь в літніх мотивах від моєї Катеринки. Привіт тобі, Катеринко, якщо будеш дивитися. Знаю, що в тебе часу зовсім мало, але дуже приємно Знати, що ти дивишся і даєш дуже гарні поради. <laughs> Так от, це з сумісного відшиву літні мотиви. Ось, трошки-трошки, але просунулася ця робота. Далі в мене ще є ось моя совуня від Пахомової. Ось прев'ю від неї. Вже зовсім скоро в мене буде фініш. Трошки вона виглядає не як куля. Мені здається, що мені потрібно було ось так тканину брати, вона була більш на кулю схожа, а вона так виявилась як витягнута. Ну, побачимо, при пранні, можливо, трошечки вона підсяде з однієї сторони в іншу, може потягнеться, побачимо. Підходжу я вже донизу. Бачите, зверху у мене вже все відшито. Ось тут. Ну, крім беку, бек в мене буде на останок. На цій декаді в мене з'явилося тут всього 808 хрестиків, і це вже 76,9% на цій роботі. Трошки заповняю тако прогалини, в мене вони тут були. Фото не буду вставляти, на якому етапі були, тому що я не фотографувала, вірніше, не так, я фото робила, але потім я чистила пам'ять в телефоні і повидаляла всі ті фото, що були, які потрібно, які не потрібно, все видалила. Ось. Так що підходжу донизу, тут більш такі світліші залишилися ниточки, і ось це саме, як сказати, дно цієї кулі. В цій ось квіточці, це не квіточка, це вже ягідки, дуже багато одиночок буде, ось тут вона в мене буде розташована. Потрібно мені ще доробити оцей шарфик, ось прогалини. Ну, потроху-потроху робота просувається, і мені здається, що непогано виходить. Бек ще все домалює і взагалі буде красота. Трішки темніше, ніж на прев'ю, але мені здається, це тому, що ниточки у мене СХС. Ну, а можливо, воно так було б і в DMC, не знаю. Ну, гарно, що я можу сказати, мені подобається. Основа Onyx.
Ну, ось так воно проходить. Далі ще я відшивала на цьому тижні свою леді. Ось так виходить. На камеру переходи видніше більше, ніж насправді. Насправді вони більш такі ніжніші, не так явно видно ці переходи. В мене додалося за цю декаду 1097 хрестиків. Готова робота, божечки, не туди глянула, вибачте, 1071 хрестик додався. І готова робота вже у мене 23,1% вже на цій роботі відшилося. Відшивається дуже гарно. Мені до вподоби, як виходять мої хрестики на цій тканині. Вони рівненькі, ну, дуже мені подобається. Я так розумію, що цієї тканини в моїм житті буде дедалі більше. П'яльця не знімала, ще не переставляла. Оце ось такого <laughs> відшиваю, наскільки воно все влазить. Божечки, вже щось нацепляла на цю тканину. Ще не обробляла, але вона не сатається. Бачите, трішечки одна ниточка вилізла, але на тому все. Ну, хоча б я стараюсь дуже акуратно на ній працювати. Не знаю, чому воно так якось само по собі виходить. Ось, відшиваю поки що це ж тіло, як я вам і казала, а до капелюха вже перейду потім. Ниточки ще по процесам не дивилася і не замовляла. Ось така я безвідповідальна. Але в мене є ще де працювати. Ось саме на тілі, а потім вже можна піти на капелюх. Залишу ці дві квіточки і далі піду зверху, якось потім вже дошию, коли знайду ті ниточки. Теж вона в мене приймає участь в сумісному відшиві у Катерини. Ми з дівчатами відшиваємо там дам в капелюсі. Ну, є там теж роботи такі, як і в мене. Дівчата там пішли, дівчинка пішла на капелюх, саме я на тіло, а вона пішла на капелюх. Ну, дуже гарно виходить. Ну, що сказати, великі плями такі тут зашивки, де оце тіло, це саме, ну, береш нитки і шуруєш дуже-дуже-дуже довго і дуже багато одним кольором. Так що Буде відшиватися. Звіт в мене по цій роботі раз на тиждень, здається. Да, раз на тиждень звіт по цій роботі. А гойдалочка раз на 2 тижні звіт, здається, в роботі. Так, і остання моя робота — це ось цей котик, репліка від Dimensions. Так, я багато їздила потягом за ці дні. І я брала в роботу цього котика. Відшилася в мене ось ця частина, синя, ось ця, це повністю вже я відшила все. Далі в мене тут подушка, ще два кольори залишилося відшивати. Дуже темніше виходить, ніж оце на прев'ю. Бачите, наскільки кольори відрізняються. Особливо на подушці ось це видно. Ось на цьому куточку. І на цьому куточку, бачите, ось які тут жовтенькі вкраплення і які ось тут. Ну, це репліка, що ми можемо вимагати з цієї репліки. Ось, наступним відшиві я буду переходити ось саме на котика. Ну, звісно, подушку цю відшию і вже буду переходити на котика. А верх роботи, верх, ось тут я, здається, бачила картинку прев'ю від Dimensions, і там я бачила, що йде півхрест. Я не знаю, в яке складення там йде півхрест. Ось, але на своїй роботі я теж хочу взяти і відшити все півхрестом. Ви мені, будь ласочка, напишіть, хто відшивав уже отакі набори, чи сходить ось ця тканина повністю, ну, фарба повністю з цих наборів. Буде воно біле, бо якщо я вишу напівхрестом, і оце воно буде червоне мені просвічувати, то це буде зовсім негарно. Напишіть, будь ласочка. Ще є, звісно, час, але дуже мені хочеться зробити якусь фактуру, якийсь об'єм на цій картині. Знаєте ще, можливо, в когось є такий набір, то, будь ласочка, подивіться, або хтось відшивав, подивіться, скільки складень був там півхрест, в 2, в 3. Будь ласочка, подивіться мені.
Бо я хочу гарно, щоб було. Воно і гарно буде, звісно. Вибачте, будь ласка, ці сповіщення, оце як сидиш, нічого не робиш, то і нікому не треба, і ніхто не пише. А як тільки оце підеш знімати відео, так і починається. Так, будь ласочка, підкажіть, скільки оце складення той півхрест, і чи відмиється вся ця фарба, якщо я зроблю оце фон півхрестом. Ось, трошки затаскана, трошки залапана, бо, ну, дівчат, це потяг, це вокзал. Ось так виглядає моя зворотня сторона. Це я так кріпила ниточки тут, це не протяжки, це я так під хрестиками ниточки кріплю. Так от, така в мене виворотна сторона, і ось так в мене виглядає зараз робота. Вона не в пріоритеті, я буду її відкладати. Ще в мене в серпні місяці буде поїздка, теж така не на один день, як кажуть, то я ще його візьму і пошию. Ну, скоріш за все, тоді і закінчу оце подушку. Ось, ну, будемо бачити. Хочеться мені всі мої процеси повідшивати, бо я їх розплодила, і мені так добре беру, у мене така торба велика з тими процесами, як почну ритися, що я там риюся. Кажу, не знаю, щось хочу взяти і не знаю, що. Ну, ось такі в мене роботи були на цій декаді. Не дуже багато в мене вийшло тих хрестиків. Десь більш 4000 я відшила. Але я й багато-багато їздила, так що, да і взагалі зараз починається місяць консервації, тому я і не знаю, що в мене буде відшито на цій декаді, як кажуть. Ну, побачимо. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитеся, коментуєте, поради мені даєте. Все, щоб я не спитала, ви мені радите. Дякую вам велике. До нових зустрічей. Побачимося вже в новому включенні. Тихого, мирного неба нам всім. Все буде добре. Пока-пока.